В ефірі Другого каналу був наданий сюжет про безпрецедентний випадок, що стався на виборчій дільниці в селі Старовишневецьке, де дільничний міліціонер без сумніву в стані алкогольного сп'яніння застосував свою табельну зброю проти двох підлітків. Одного з них було вбито, інший, Максим Тарасов, отримав вогнепальне поранення та довгий час знаходився на лікуванні. Пропонуємо передивитися короткі відеосюжети тих подій.
Наші журналісти поспілкувалися з односельцями та родичами постраждалих. Всі в один голос кажуть, хлопці не могли напасти і бути на підпитку.
Сидели компания, отдыхали все. Обратили внимание на него, потому что пришел пьяный, и милиционер не часто к нам заходит. У него все распахнуто, штаны выпнуты, все торчит, он в невменяемом состоянии просто был. Брал бутылку водки и двухлитровое пиво Чернигов светлое.
Міг вчинити напад?
Боже, сохрани. Боже, сохрани. Така дитина, що вони не нападуть, я їх знаю ще ж. Вони ж тут живуть ще за такого. Щоб на, вони їй помогти треба, попросиш, прийдуть. У мене онучок такий самий, вони дружать з ним. Чи дружили, чи як тепер сказати, я й не знаю.
Що відбувалося?
М, Ми коли віддихали, то сотрудник міліції зайшов в нетрезвому состоянии в кафе, взяв бутылку водки, я вышел за ним покурить. Ну, там на ступеньках стояли какие-то, ну, так не обратил внимания, кто там стоял. Ну, а он вытащил водку с рукава и отдал этому же охраннику Сашке.
Ваша думка з цього приводу?
М, Що м, він не прав. Во-первых, що був в нетрезвому состоянии на посту. Во-вторых, що після скоєння злочину він покинув пост. Якщо його поставили туди на пост охранять бюлетні, так він взагалі не має права вообще виходити туди. Він був в стані алкогольного опьянения, потому что, ну, если сотрудник милиции, он показательное лицо, ну, среди нормальных гражданских людей. Он должен, ну, культурно выглядеть, то берцы расстегнутые, бушлат нараспашку, все.
То милиционер старался стрелять не по ногам, он старался стрелять в асфальт. И, возможно, оттуда рикошетом было три ранения. Но я на этом, скажем, не, не настаиваю. Второе, как я уже сказал, я, у меня есть документальные свидетельства. Милиционер наш был трезв. А то, что там слухи, домыслы, извините, я этими фактами не оперирую.
Все село бачило, що дільничний міліціонер купував алкогольні напої. До речі, на прес-конференції в обласному управлінні М В С було заявлено, що за горілкою дільничного міліціонера посилав сторож, що прозвучало приблизно так само, як слова судді Зварича про те, що мільйонами доларів було засіяно його кабінет. Чому керівництво М В С всіх рівнів заявило про те, що дільничний міліціонер був тверезий? Хто обдурив високопоставлених осіб, вірніше, намагався обдурити, та таким чином завести слідство в оману? Кому була вигідна ця брехня? Хто з синельниківських правоохоронців стоїть за цим злочином?
Відповіді на ці та інші запитання намагалися отримати наші журналісти. По-перше, як заявив представник по зв'язкам з громадськістю обласного управління М В С, підлітки були в нетверезому стані, а дільничний міліціонер абсолютно тверезий. Як свідчить цей документ Дніпропетровської обласної дитячої лікарні в Синельниківській центральній районній лікарні, при проведенні теста у громадянина Максима Тарасова, одного з потерпілих, було виявлено два промілі алкоголю. Ніхто навіть не засумнівався, що при такій долі алкоголю, це більше аніж пів літра горілки, хлопчик вагою близько шістдесяти кілограмів не зміг би навіть стояти на ногах, а не те, що нападати на дільничного. В обласній дитячій лікарні міста Дніпропетровська, куди був доставлений потерпілий, той же самий тест показав вдвічі меншу дозу алкоголю, що, мабуть, пов'язано з терміном часу. Стає зрозумілим, чому ж тоді зловмисник, дільничний міліціонер, вбивця чи то інша особа, був доставлений до Синельниківської центральної районної лікарні для проходження тесту на алкоголь тільки вранці наступного дня. Злочин скоєно приблизно двадцять третьої години напередодні. Сталося так, що дільничний міліціонер, якого пів села бачили, як кажуть, в коматозному стані від випитого алкоголю, за проведеним тестом на алкоголь виявився тверезим. Всі без винятку працівники Синельниківського відділу М В С України знають, що їх колега постійно був на підпитку. Деякі з міліціонерів кажуть, ми самі вражені, як такій людині можна було довіряти зброю. Всі у відділі знали про це, так як, мабуть, і всі у Синельниківському відділі М В С, та й не тільки у відділі знають про те, що слідчий з прокуратури, який саме приводив зловмисника на експертизу, чи то з власної долі, чи то виконуючи чиюсь вказівку, привіз зовсім іншу людину. Згідно з неперевіреною інформацією, наданою нам працівниками Синельниківського відділу Міністерства внутрішніх справ України, слідчий прокуратури привіз дільничого міліціонера Сорокіна, який сам і проходив тест на алкоголь. Саме так була сфальсифікована ситуація, і на всю Україну було заявлено про те, що зброя застосована закономірно. Тож хто зацікавлений в тому, щоб потерпілих зробити п'яними? Хто був зацікавлений в тому, щоб слідству були надані негативні характеристики на потерпілих та з цією метою пресував та залякував тих, хто, власне, не мав сказати нічого негативного? Хто дав вказівку приховати злочин, в тому числі і фальсифікуючи надані слідству документи? Не дивлячись на потури синельниківської мафії, слідство по справі вже закінчується. Як нам відомо, зловмисника буде притягнуто до відповідальності по статті за навмисне вбивство. Ми звертаємось до керівництва держави та обласної прокуратури з проханням перевірити чи спростувати надану нами інформацію та порушити кримінальну справу проти самих правоохоронців за ознаками злочинів, передбачених багатьма статтями Кримінального кодексу України.